Volvo C сорок, двадцять третій рік. Заїхала на ремонт. Вона сьогодні е, привезли її з таможні. З таким ось пошкодженням. Ну, тут фара, крило, бампер. Будемо зараз розбирати, дефектувати, що у нас там по мелочушкам. Така красавиця. Тут все ціленьке. Так, вольвочку розібрали, продефектували. У нас тут страшного нічого немає. Із силових елементів рихтовки нема. Тут кронштейнички якісь там, вони всі на болтиках. Тут взагалі суперове таке пошкодження, ну, лайтове. Відкрутив цього кронштейна, телевізором на місце став, верхня панель телевізора. Ну все, купуємо крило, бампер, капот і собираємо все назад. Звісно, на малярку. Так, решетку відновив, замінив рамку, вдалося знайти, купити. Перепакував. На самій е, решетці була бронепленка, вона була подерта. І тут був скольчик, ну, теж задерта, але фарба була не пошкоджена. Лак е, наніс, там заточкував, заполірував, воно і не видно. Ну, от такий от стан чудово вийшов. Так, замінили кронштейнчики, зібрали морду, кучу. Фари ще їдуть. Ну, я думаю, там вже питань не буде. Будемо красити крило, бампер, капот. І в нас ще тут легенька рихтовка дверки. Спробуємо як найкращим способом, ну а там буде видно по ходу. Ось так у нас тут все культурненько вийшло. Зараз цей кронштейн знімемо. Він на фарбування буде. Ну, щоб отак, як цей був, плюс-мінус. Крило також знутрі перекрасимо. Так, авто у нас вже пофарбовано. Кронштейни також. Капот, крило, дверка. Збираємо. Все стає на свої місця. Залишилось небагато.
І так, сьогодні у нас вже відновлене авто Volvo C сорок двадцять третього року. Компактний е, чотирьохсильний кросовер на двадцятих колесах. Новинка в своїй лінійці. Це автомобіль електричний, повний привід, максимальна комплектація. Має сучасний стильний вигляд. Ось так гарненько виглядає. По комплектації два таких монітора, кожа і алькантара. Салон дуже компактний такий. До речі, авто м'ягеньке, його прилічна вага близько двох тонн. Ну тут що, парктроніки, панорама, безключовий доступ. Ну, так, зрозуміло, повний привод, всілякі там датчики, багатенно їх на всяких. Камери триста шістдесят. Ну, все, тут є все. Пробіг у цього авто дванадцять тисяч миль. Машина нова. Як виглядає пластик. Загалом авто виглядає чудово. Все як має бути. Дуже гарно виглядає такий радіус колес на цьому авто. Красота. Знаходимось ми в Бучі. В коментарях буде закріплене посилання до телеграм-каналу. Звертаємось, пишемо, спілкуємось.